Хто відповідатиме за опалення Луцької центральної районної лікарні? Саме це питання нині стало руба для працівників медзакладу, адже установа знаходиться на балансі Підгайцівської сільради, в той час як котельня, яка забезпечує подачу тепла, у підпорядкуванні комунального підприємства «Райтеплобуд».
Дякуючи погоді, температурний режим ще є задовільний. Якщо ви йшли по коридору, ви могли бачити, дехто стоїть ще з коротким рукавом, тобто температура є задовільна. Ви знаєте, що температура з завтрашнього дня йде пониження температури, і стоїть питання в тому, щоб забезпечити температурний режим, стоїть це проблеми.
Проблема, бо «Райтеплобуд» надіслав лист про розірвання договору. Мовляв, немає коштів забезпечити опалювальний сезон, а держава не передбачає компенсації для покриття різниці вартості спожитих енергоносіїв.
Як Підгайцівська сільська рада за три дні до опалювального сезону проведе тендери на закупівлю пілети, закупить цю пілету і опалювальний сезон запустить. Якщо чинний договір <clears throat> між Райтеплобудом і Луцькою центральною районною лікарнею діє, вони влітку, червень, травень, червень, липень, серпень, вересень могли би підготуватися до опалювального сезону. Якби вони звернулися до нашої сільської ради, наприклад, влітку, щоб ми підготувалися, щоб ми закупили пілету, хоча б якусь, хоча б тимчасово.
В свою чергу Луцька районна рада запропонувала Підгайцівській сільраді передати котельню у тимчасове користування до травня дві тисячі двадцять третього року. Таке рішення вважають найоптимальнішим нині. До того ж, кажуть, каменем спотикання є закон, який підписав президент у серпні цього року. Йдеться про мораторій на підвищення тарифів на тепло для населення, який діятиме протягом воєнного стану в Україні та шести місяців після його завершення.
Того року була тариф у нас гігакалорій приблизно біля трьох тисяч було. Цього року має бути десь в районі там сім-вісім тисяч. Чому? Пелета того року коштувала чотири тисячі гривень, цього року вісімнадцять тисяч коштує. Як може бути той самий тариф цього року, якщо ціна в декілька разів виросла? І хто має бути компенсатором?
Цю різницю якраз і не може осилити Райтеплобуд. Підгайцівська сільрада її компенсувати теж не хоче. Котельня ж, мовляв, чужа. Тому очільник громади Юрій Семенюк впевнений, її треба теж передати на баланс сільради.
Тобто збитки десь будуть орієнтовно, не знаю, там до п'ятисот тисяч, ну там можна вирахувати, значить, в місяць. Тобто, коли воно невигодно, вони нам тимчасово віддають, а потім, коли вже все буде відрегульовано, тому що так же ж не може бути проблема у нас по цілій Україні, тоді вони знову забирають назад і знову заробляють гроші. Може, їм ще підлогу помити в районній раді?
Та на такий крок, певнять, у райраді піти не можуть.
Оскільки в депутатському корпусу є побоювання відносно того, що ця котельня не перейде у приватну власність пізніше, бо ми маємо дуже багато прецедентів по Підгайцях і скандалів бачимо, і кримінальних справ багато порушено, тому є пересторога.
Тим часом двісті пацієнтів медзакладу мають усі шанси лишитися без тепла. Ми поцікавилися й думкою директора підприємства «Райтеплобуд», на балансі якого перебуває котельня.
Те, що від підприємства залежить, котельня готова до опалювального сезону. Те, що власники між собою виясняють, це в площині районної ради можуть зараз прокоментувати або Підгайці. Від районної ради котельня на даний час, єдиний її документ, що є розпорядження, вона передана в користування Підгайцівській сільській раді.
То, що буде тепло у Луцькій районній лікарні, питання відкрите. Сподіваємося, посадовці порозуміються найближчим часом і від чиїхось амбіцій не страждатимуть пацієнти та персонал медзакладу. Ми ж продовжимо стежити за ситуацією, з'ясуємо, чим завершилась ця історія, та розповімо вам про це у наступних випусках новин. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.